Які нові відділення запрацювали в Новояворівській лікарні та що анонсує Івано-Франківська селищна рада? Вітаю, з вами Марія Канцелярист і нині час на новини дня. І спершу до подій держави. Верховна Рада України ухвалила закон про державний бюджет на двадцять шостий рік у другому читанні та в цілому. Документ підтримали двісті п'ятдесят сім народних депутатів. Бюджет підготовлений за сценарієм війни з прогнозом, що конфлікт триватиме весь двадцять шостий рік. Передбачається збільшення соцстандартів і підтримка ключових секторів економіки. Російська мова більше не захищена в Україні Європейською хартією регіональних мов. За відповідний закон проголосували у цілому двісті шістдесят чотири народні депутати на пленарному засіданні Верховної Ради України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального Новояворівська міськрада інформує, що в застосунку «Дія» стартувала нова програма підтримки для тих ветеранів, хто вимушено покинув свої домівки, а також інвалідів внаслідок війни. Оформити житловий ваучер на два мільйони гривень можуть ті, хто має статус У Б Д або особи з інвалідністю внаслідок війни. У Новояворівську створили комісію, яка розглядатиме подані заяви. На базі Новояворівської лікарні імені Юрія Липи відкрили два нові підрозділи. Це відділення гемодіалізу, забезпечене необхідним обладнанням, яке надала університетська лікарня Львівського медичного національного університету, а також патологоанатомічне відділення, яке з першого грудня вже проводить необхідні дослідження. За час пізнавальної екскурсії для дітей у п'ятдесят третій державній пожежно-рятувальній частині міста Новояворівськ юні гості вогнеборців мали змогу на власні очі побачити роботу підрозділу, ознайомитися з технікою та оснащенням, яке використовується під час ліквідації надзвичайних подій і пожеж. До Дня Святого Миколая оздоровчий комплекс «Старт» пропонує низку важливих абонементів. Вони для басейну, соляної кімнати та в тренажерний зал. Інформація, зокрема, про правила відвідування басейну та необхідні контакти вже є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Івано-Франківська селищна рада запросила на заходи з нагоди Дня Святого Миколая. п'ятого грудня о п'ятнадцятій годині вони стартують в сесійній залі селища Івано-Франкове. У програмі «Казка «Дивовижна історія», зустріч зі Святим Миколаєм і, звісно, солодкі подарунки.
І про погоду у четвер: хмарно з проясненнями вночі та в першій половині дня місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень чотири-дев'ять тепла. Погіршення видимості в тумані двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І такими були головні повідомлення. І я бажаю вам теплого і затишного вечора на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.